Солдат Костянтин Вандакуров загинув 25 квітня у бою під Куп'янськом на Харківщині. У мирному житті військовослужбовець працював будівельником, токарем, фрезерувальником, розказала його мати Ніна.
Он насколько добрый, насколько хороший. 5 месяцев он как раз как пошел. Они были под Купянском, потом его этот сам контузило. После контузии он лежал в госпитале. После госпиталя он в этот самый, он болела голова и в этот самый, и зрение.
Душа його в блаженстві перебуватиме і пам'ять його з роду в рід. Спаси і збережи вас, Боже. Я дякую вам за наші спільні молитви, які ми принесли Богу в упокоєння душі загиблого воїна новопреставленого Костянтина.
Костянтину Вандакурову було 47 років. Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.